Пацієнт кардіологічного центру Микола Маски звернувся за допомогою до медзакладу на початку червня. Каже, має вроджену патологію серця.
Комісію проходив і попали до кардіолога. І оце там вже знали, що, як. Буквально через місяць ми прийняли рішення їхати на операцію. У мене була операція по заміні клапана і заміні аорти.
Говорить, операція тривала 7 годин.
Почуваю себе наче байдуже, набагато краще, як було до операції.
Лікар-кардіохірург Олег Журба розповідає, операцію пану Миколі провели в оновленому приміщенні.
Пацієнт мав виражений дискомфорт і задишку. І під час операції ми виявили, що йому також треба заміняти головну судину аорту, тому ми зробили йому важку операцію, операцію Віта, при якій замінюється і клапан, і аорту.
Такі оперативні втручання, додає лікар, проводять в оновлених операційних.
Прогрес у всіх технологіях рухається вперед. Ми маємо говорити про те, що ми маємо робити якісь нові рухи в плані того, що ми хочемо і нові операційні, і хочемо, щоб це все-таки обладнання постійно оновлювалося.
Директорка Черкаського обласного кардіологічного центру Світлана Журба розповідає, операційні кімнати потребували модернізації, адже не відповідали сучасним вимогам.
Взагалі, обидві операційні не ремонтувалися з 2008 року. Це операційна на відкритому серці, де ми робимо найскладніші оперативні втручання для самої важкої категорії хворих. І друга операційна теж не ремонтувалася, це ангіографічна операційна номер 1, де ми проводимо дослідження хворих з інфарктом міокарда і стентування при інфаркті міокарду.
На оновлення витратили понад 18 мільйонів гривень, розповідає начальник обласної військової адміністрації Ігор Табурець.
Тобто ми сьогодні мали змогу подивитися осучаснене, яке завершено у 2024 році цей ремонт самої такої потужної операційної для проведення операцій на відкритому серці. Вартість зазначеного проекту, він оцінюється приблизно в 11,6 мільйона гривень, з яких значна частина була виділена з обласного бюджету, це близько 6,7 мільйонами виділили. І друга рентгеноопераційна наша, ну, вона називається номер 1. Вартість зазначеного ремонту була більше 7 мільйонів, з яких саме левова частка, тобто 4, трошки більше 4 мільйонів було виділено з обласного бюджету.
Додає, іншу частину коштів профінансували з бюджету самого кардіологічного центру. Оксана Ковтюх, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.